Всім миру, хочу з вами поділитися откровенням, яке дали наші пастора на каналах Салтаненко. Благодать. Щоб благодать була в нашому житті, має бути церква, яка допоможе мені стати вибраною. Церква має бути вибрана. Друге – це народження зверху. Як ми народжуємося від Слова Божого, коли в нашому житті є святість. І далі йде, нам треба бути живими каменями. Отак як Господь сказав: ти, Петро, ти скала, на якій я збудую свою церкву, і ворота аду не переможуть її. Господь каже: ти живий камінь. От на живих каменях Господь будує свою церкву. Далі взяти свій хрест. Взяти свій хрест – це відмовитися від своєї думки, відмовитися від своїх бажань, від своєї душі. Взяти свій хрест і йти за Ісусом Христом. Достатньо було жити для себе, тепер треба жити для Христа. Це є хрест. Далі йде совість. Якщо в нашому житті є Слово Боже всередині нас, то є і совість. Тому що якщо Бог у нашому житті, то ми поступаємо по честі, по совісті, по моралі. Далі Дух Святий. Коли в нашому житті є Дух Святий, а Він сходить на Слово Боже, тоді ми живемо по Духу, по волі Божій, не по плоті, тому що благодать нам дана, щоб ми служили нею. Це приємно служити благодаттю для Бога, не тілом, не гріхом, а життям по духу. Далі пастор і наставник. Далі смирення. Якщо ми не покоряємося Божій владі, пастору, наставнику, Божій людині, не покоряємося церкві, то ми стаємо ворогами Богу. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Щоб була благодать у житті, нам треба бути смиренними. І коли всі ці є пункти, Бог сам приходить і спасає. І тоді в нашому житті є істинна благодать. <laughs> І Бог каже, коли в нашому житті є благодать, то в нас є розум Христа. Тоді закони і Божі заповіді, вони прописані на наших серцях і на наших умах.
І Біблія нам каже, щоб ми не відклонялися від простоти Христової, від Євангелії. Тому що коли ми відклоняємось, відхиляємось, то ми попадаємо у сіті диявола. Отак, як було з Євою. Вона захотіла харчуватися від дерева пізнання добра і зла. Вона відійшла від Слова Божого. І внаслідок гріх, потім смерть. І вона втратила безсмертя. Тому ми маємо не відхилятися від простоти Христової. І найбільшим прикладом є апостол Петро. Господь вибирає простих, немічних, немудрих, <laughs> незначних і на них будує свою церкву. Петро – простий чоловік, людина, рибалка. Господь вибирає його, тому що він не додає і нічого не віднімає, як робили фарисеї. Тому що якщо б Господь повибирав розумних, то вони би подобавляли всього, повіднімали по душі, <laughs> що їм подобається, а що не подобається. А саме через послання апостола Петра Бог показує чіткість. Чіткість по Слову Божому ні вправо, ні вліво. І Петро – це очевидець, який бачив Царство Боже в силі, в славі. Він ходив по воді, він ходив із Христом, він бачив Іллю та Мойсея. Спустя 2000 років їх розділяло, коли Ісус Христос молився з Іллею і Мойсеєм. Петро це бачив, він є очевидцем. Він бачив зіткнення двох світів, як духовний, так і фізичний. І Біблія, вона написана Духом Святим. Тому нам треба Слово Боже, нам треба народитися, нам треба словесне молоко, хліб насущний кожний день, так як писав Ісус Христос. Тому якщо ви не маєте хліба духовного, насущного на кожен день, пишіть, будемо спілкуватися.